Привіт всім! Помітили, як збільшилась кількість китайських автомобілів на території Європи? В Вроцлаві, де я живу, я помітив, що реально китайських автомобілів значно збільшилось навіть з порівнянням е, з попереднім роком. Крім цього, один мій знайомий вже купив B Y D китайський, і ще два знайомих розглядають покупку китайського автомобіля. До чого веду? До того, що, напевно, на найближчий час сфера automotive в качестві працевлаштування не сама перспектива і не сама стабільна сфера для роботи за кордоном, тому раджу пошукати собі якісь інші сфери для м, працевлаштування. Або взагалі краще працювати над підвищеною своєї кваліфікації. Для спеціалістів завжди робота знайдеться в будь-який час. А з тим, е, як пройшли польські вибори вчора, да, і хто став президентом, то якогось економічного зростання чи якоїсь е, стабільності, чи якогось там припливу інвестицій в Польщу найближчим часом, напевно, очікувати не придеться. А для українців, наоборот, ще більше, напевно, піджмуть гайки, бо це вони обіцяли. Побачимо, побачимо, що думаєте стосовно цих китайських автомобілів на території Європи. Все, всіх е, Volkswagen, там Audi вони ні це не витіснять, але якусь певну кількість ринку точно займуть.